Дмитро, розкажи, будь ласка, які є опції для того, щоб студентське життя було максимально цікавим, насиченим та захоплюючим? Які є опції, що пропонує вуз або місто?
Ну, по-перше, давайте не з найкрутіших моментів заходити. По-перше, скоріш за все, ви хочете тримати себе в тонусі, щоб ви виглядали підтягнуто і гарно. Для цього існує спортзал, в тому числі спортивна зала від університету. Якщо ви студент TalTech, ви можете її відвідувати безкоштовно, але, на жаль, вона працює тільки під час безпосередньо навчального року, тому влітку ви туди, скоріш за все, не зможете ходити. Але сильно не засмучуйтесь, ви можете побігати, тому що тут дуже гарні краєвиди, і ви завжди зможете для себе прокласти новий гарний маршрут для пробіжки. Потім можемо піти далі. Університет влаштовує такі події, як International Dinner. Це міжнародні вечері. Там збираються, там запрошуються люди з різних країн, які навчаються в Таллінському технічному університеті, і вони мають можливість приготувати свої традиційні страви і презентувати їх на цій події. Вона коштує не дуже дорого, мені здається, десь 7 євро вона коштувала. Ну, тобто не дуже великі гроші, враховуючи те, що ви там, скоріш за все, не їстеся від пуза, скажімо чесно. Ви спробуєте там усі кухні європейські, можливо, навіть азійські. Тому що от останній раз там були, ну, одні з найтаких більших європейських країн. Там були Німеччина, були Італія, були Франція, Угорщина, Словаччина, Чехія. Ну, тобто багато європейських країн. Також останній раз, що було дивно, бо, ну, навіть не те, що дивно, я зрадів цьому, була Японія, тому що я ніколи не куштував японських страв, і це було дійсно, був цікавий досвід. Була один раз корейська кухня, наскільки я пам'ятаю. Також українська кухня присутня. Наша спільнота українська тут Так, вона велика, і ми про себе не даємо забувати, і всіх годуємо смачним борщем та варениками.
велика.
Що далі? Університет пропонує вечірки. Вони проходять, я не знаю, мабуть, два рази на семестр, може три. Ну, університет повідомляє студентів про такі вечірки за допомогою електронної пошти. Вони щотижня протягом навчального семестру висилають newsletter, так званий, і в ньому розписують, які події будуть от на цьому тижні, які зараз відбуваються, або анонсують ті, які будуть далі, щоб ви якомога раніше записалися і мали можливість прибути. Також, якщо ви тільки от поступили в університет, університет проводить Orientation Days, так, там вас просто поганяють по кампусу, покажуть різні гуртки, тут усілякі Erasmus і їм подібні гуртки, вас прямують, якщо вам щось подобається, ви зможете вступити, також там можна безкоштовно поїсти, що теж плюс. Ну, тобто, суцільні плюси. Тому якось так.
Добре. А місто є якісь організації студентські від Талліну або там молодіжні організації?
Так, в Талліні присутня як мінімум одна молодіжна організація. Ми туди потрапили, якщо чесно, абсолютно випадково, і це, так би мовити, реклама того, щоб ви спілкувалися з людьми. Просто через просто ціпку знайомств ми потрапили в якийсь клуб, і там ми познайомилися з дійсно крутими, цікавими людьми, які запросили нас з ними сходити в поход. Це був дуже крутий досвід для нас усіх, і ми дійсно класно провели час. Тому так, спілкуйтеся з людьми, намагайтеся знаходити різні забавки для себе. Це завжди круто.
Добре.